Хлопця госпіталізували у стані больового шоку, проте притомним, розповідає завідувачка відділенням невідкладної екстреної медичної допомоги обласної клінічної лікарні Іванна Васкул. Зараз 18-річний пацієнт у реанімації відділення невідкладної екстреної медичної допомоги.
Він до нас доставлений в тяжкому стані, і на даний момент стан його залишається важким, але стан його кращий порівняно з тим, як він поступив до нас. Тобто стан його покращився, але він все одно залишається тяжким.
Подія трапилась у селі Ямниця, неподалік переїзду через колію. За словами заступника начальника слідчого відділення районного відділення поліції номер 1 у Тисмениці Любомира Приймака, у хлопця після наїзду тепловозу медики діагностували політравму. Також він втратив ногу.
Встановлено, що вантажний локомотив знаходився із вантажними вагонами на дорожньому залізничній колії. Під час невстановленому місці потерпілий почав здійснювати перехід залізничного полотна між вагонами. Під час чого локомотив розпочав свій рух та здійснив наїзд на потерпілого. Після наїзду потерпілий ще декілька метрів фактично добрався до першої зустрічної особи, яка надала йому першу медичну допомогу та викликала швидку допомогу.
За словами Любомира Приймака, поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного, повітряного або водного транспорту». Також, за словами поліцейського, у хлопця відібрали кров, щоб встановити, чи перебував він на підпитку. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Прикарпаття.